Доброго дня, мене звати Кривко Світлана, я лікар із Дніпропетровська. Я маю досвід роботи з пацієнтами впродовж 30 років. Що я хочу сказати? Я хочу залишити відгук для Ані. Я в неї проходила 2 роки назад тренінг. Я прописувала свої цілі. У мене була робота по декільком напрямках. По декільком напрямкам. Це було перше моє здоров'я, друге було це мої стосунки, і третє було бізнес, клініка. Коли почалася війна, то ми відмовилися, як всі, там, від просування і від різних там рекламних моментів. І тому сайт зовсім проліг, і все не працювало. І після війни, це вже через рік і декілька місяців, я вирішила все це повернути, спробувати повернути. Тому мені потрібен був аудит сайту, мені потрібен був той, хто буде це все продвигати. Мені потрібні були ті спеціалісти, які працювали над рілсами і над просуненням в Instagram, в Гуглі. І в мене всі, абсолютно всі мої спеціалісти, вони з клініки, вони роз'їхалися. І я все починала спочатку. Тому я працювала з Анечкою, і в мене швидко почали розвиватися події. Десь після того, як я закінчила тренінг, прописали ми все це 20 з чимось днів. У мене вже в ці 21 чи 23 дні прописки у мене вже з'явилась компанія, яка провела мені аудит. Тим більше мене не було в країні досить довго, і ну, у мене не було багато ресурсів. Я не могла собі дозволити там аудит ні за тисячу, ні за декілька тисяч євро. І в мене знайшлась компанія дуже гарна, розумні, продуктивні люди, які взяли четверту частину очікуваної суми. Потім по просуненню у мене з'явилась менеджер, яка привела маркетологів, яка привела інших, цілу команду людей. І це в мене розвилось дуже швидко. На це в мене пішов місяць, але це був не окремий місяць з тими днями після проходження, да, тренінгу. Це в цей місяць, який я все це прописувала кожного дня, да, і повторювала, у мене в цей період з'явилася ця команда. І все вирішилось. У мене в цей період вирішились суди по землі під клінікою, які у мене були десь впродовж 10, та не десь, а з 13-го року. Тобто в 23-му році це все завершилось. До мене прийшли люди, в мене знайшлись ресурси, які все це позакривали ці вопроси. Питання, вибачте. Потім іншим моментом у мене стало вирішення питань моїх по моєму здоров'ю. Знайшлись люди, які запропонували мені нестандартні варіанти рішення, і тепер в мене все гарно, я вирішую все це дуже гарно і до сих пір, якщо якісь там стреси, чи, можливо, якісь там нервове перевантаження, я дуже швидко можу розгружатися, у мене немає проблем зі сном, у мене немає проблем там з якимись нерв'яками. Анечка, дякую тобі окремо, в мене все дуже добре. Ну і все це вирішило питання з грошима, все це вирішило питання в різноманітних сферах мого життя. І хочу я сказати, що, можливо, це комусь і не цікаво, можливо, хтось чекає іншого чогось, але я хочу сказати особисто про Аню як про не тільки тренера, а особисто я хочу сказати про Анічку як про коуча, наставника. Це та людина, яка відкриває нові зірки і нові горизонти. Коли вона з тобою поговорить, у мене зараз же впродовж там якихось першої години вирішуються зразу декілька питань в декількох напрямках. Тому я думаю, що я не знаю, той, хто знає Аню, він розуміє, про що я говорю. Я думаю, що в неї є якесь Боже благословіння на допомогу людям в всіх цих сферах, взагалі в тих сферах, які потребують якогось ключика, який заведе замок, і машина потім буде їхати без зупинок, і буде все добре. Тому я не просто рекомендую, мабуть, Аню як бізнес-тренера, як особистого коуча, як гарну, чудову людину і чисту душу. Я взагалі, мабуть, вдячна провидінню, що я колись зустрілася з нею. Тому мої подруги, які з нею консультувались, у них змінилось життя. І тому той, хто мене знає, є така клініка EVA-ART в Дніпрі, є її сайт, Instagram. Коли ви подивитесь всі ці моменти, то, мабуть, глядячи на все, ви зрозумієте, що я тут не збільшила навіть, не додала неіснуючого навіть 1%. Тому ще раз хочу подякувати Ані. Я хочу сказати Богу, що таке щастя, коли є люди, які просто запалюють зірки в душах і в головах, і в мозку інших людей. Тому, якщо в когось, може, якісь є особисті запитання на рахунок курсів чи на рахунок навчання у Ані, я з задоволенням вам відповім особисто. Дякую.